Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 20-го туру УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб залишатись на хвилі футболу, коментуйте відео, а я розпочинаю. Чорноморець поїхав до Полісся. Житомирчани здобули впевнену перемогу над одеситами. Господарі домінували в атаці, реалізовували свої моменти. Одесити намагались відігратись, але їхніх зусиль вистачило лише на один гол. Полісся не програє вже 5 матчів підряд. Ворскла приймала Карпати. У Полтаві розписали суху нічию. Обидві команди створили кілька нагод, але реалізація підвела обох. Господарі діяли надійно, а гра видалася досить рівною. 0-0 на табло. Динамо Київ поїхало в Черкаси до ЛНЗ. Кияни вирвали перемогу в складному виїзному матчі проти ЛНЗ. Черкащани намагалися боротися та навіть зрівняли рахунок, але гості в кінці ж зуміли дотиснути суперника 1-2. Шахтар грав з Кривбасом. Центральний матч туру. Завершився бойовою нічиєю, гірники відкрили рахунок, але Кривбас відповів швидким голом. У другому таймі команди мали шанси на перемогу, проте нічийний результат залишається незмінним 1-1. Лівий берег грав з Вересом. Дебютант УПЛ продовжує дивувати, здобувши перемогу над Вересом. Господарі продемонстрували організовану гру, двічі пробивши захист Вересу 2-0 на табло. Олександрія поїхала в гості до Ковалівки. Олександрія мінімально перемагає Колос у важкому виїзному поєдинку. Єдиний гол став результатом індивідуальної майстерності, а Колос так і не зміг відігратися 0-1 на користь Олександрії. Зоря грала з Оболонню. Луганський колектив здобуває непросту перемогу над київським. Попри напружений матч, господарі змогли реалізувати свої моменти та втримати перемогу 2-1. Рух з Інгульцем закривали тур. У напруженій грі Рух здобув мінімальну перемогу над Інгульцем. Матч видався жорстким, що підтверджує вилучення в складі господарів. Львів'яни скористались чисельною більшістю і забили єдиний гол у зустрічі на останніх хвилинах матчу. Перейдемо до статистики. Ванат залишається кращим бомбардиром з 11 голами. Таблиця зараз має такий вигляд. Перша п'ятірка без змін. Динамо більше відірвалось від Шахтаря. Зоря піднялася на шосте місце, обігнавши Карпати. Верес опустився на дев'яте, пропустивши вверх Рух, а лівий берег обігнав черкаський ЛНЗ. Інші команди залишаються без змін. Бачимо, що середина тільки змінювалася в цьому турі.
І у 21-му турі зіграють 11 березня. Олександрія прийме Оболонь, Зоря поїде до Динамо, Верес зіграє з Поліссям, Карпати приймуть Шахтар. 15 березня наступні матчі. Кривбас прийме Лівий берег, Колос поїде до ЛНЗ, Рух зіграє з Ворсклою. І 16 березня Інгулець з Чорноморцем закриють тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!